Мої вітання в ефірі «Харьковские известия», у студії Анастасія Марченко. І далі розкажемо про найцікавіші події дня. Геннадій Кернес отримав беззаперечну перемогу на місцевих виборах, що відбулись 25 жовтня. Згідно результатів виборчкому, що опрацював 100% протоколів, нинішнього мера підтримали понад 60% виборців. У Харкові запрацювала нова програма придбання власного житла. Місто береться компенсувати відсотки за кредит, який людина бере у комерційному банку. Для участі у програмі потрібно тільки перебувати на квартирному обліку. На вулиці Академіка Павлова в районі 309-го будинку в Київському районі двір нагадує великий будівельний майданчик. Тут працюють міські шляховики, ремонтують внутрішньоквартальну дорогу та пішохідні зони. Геннадій Кернес офіційно визнаний харківським міським головою за результатами виборів до місцевих рад, які відбулися 25 жовтня. Відповідна постанова була ухвалена сьогодні Харківською міською територіальною виборчою комісією. Як повідомила голова комісії Ольга Мозгова, згідно з протоколом про результати виборів, участь у голосуванні взяли понад 300 тисяч виборців. Найбільшу кількість голосів віддали за Геннадія Кернеса – це 60,34%. Таким чином, міськвиборчком визнав Геннадія Кернеса обраним харківським міським головою.
Оголошуємо мером міста Харкова Кернеса Геннадія Адольфовича.
Це наша спільна перемога. У блоці Кернеса «Успішний Харків» подякували виборцям за довіру та пообіцяли не підвести в роботі, що буде направлена на розвиток Харкова та Харківщини. Далі пряма мова.
Дорогие земляки, от имени нашего лидера Геннадия Кернеса и его политической силы «Успешный Харьков» искренне благодарю всех, кто 25 октября поддержал нас на местных выборах. Это наша с вами совместная победа. Ваше огромное доверие Геннадию Кернесу и его блоку означает для нас прежде всего ответственность перед каждым из вас. 10 лет наша команда живет по принципу «любить Харьков, работать для людей». Нам удалось многое, иногда вопреки складывающимся обстоятельствам, но всегда благодаря вашей поддержке. Теперь мы в ответе не только за город, но еще и за Харьковскую область. Мы видим наш регион процветающим, комфортным и безопасным, местом, где хочется жить, работать, растить детей и быть уверенным в стабильном будущем.
Областью счастливых и успешных людей, в которой уютно всем национальностям и вероисповеданиям. Еще раз спасибо вам за огромное доверие. Мы не подведем.
Один із кандидатів, який зазнав фіаско на виборах у мери Харкова, невдоволений результатами волевиявлення, тому вирішив оскаржити все у суді.
Харківський апеляційний адміністративний суд кандидат в мери однієї із політичних партій оскаржує результати місцевих виборів, що відбулись у Харкові 25 жовтня.
Відбувається апеляційне оскарження рішення суду першої інстанції, яким задовольнили частково позовну заяву кандидата в депутати і зобов'язали Слобідську територіальну виборчу комісію повторно розглянути скарги. Суть в тому, що суд першої інстанції вбачав порушення <clears throat> порядку повідомлення заявника про розгляд скарги і чим вбачав порушення зі сторони територіальної виборчої комісії прав скаржника. Зараз же голова територіальної виборчої комісії звернувся з апеляційною скаргою на вказане рішення, в якій зазначає про те, що судом, по суті, винесено незаконне, необґрунтоване рішення, оскільки не встановлено всі фактичні обставини справи.
У ТВК наголошує, що до них скарга не надходила, а була заява про повторний перерахунок голосів, а це не передбачено Виборчим кодексом. Суд обидві сторони вислухав, аби винести вердикт, попросив надати додаткові документи.
Кандидат взагалі має право звертатися з заявами і скаргами до територіальної виборчої комісії. Однак такі заяви, по-перше, вони мають бути підтверджені відповідними актами за допомогою свідків і спостерігачів офіційних на виборах, які би підтверджували наявність порушень виборчого законодавства, які в цілому ставлять під сумнів правильність здійснення підрахунку голосів виборців. У зв'язку з тим, що заяви і скарги вони подаються виключно з посиланням на наявність кримінальних правопорушень, які, по суті, і ініціюються скаржниками, то територіальній виборчій комісії відсутні певні можливості взагалі перевірити, по-перше, наявність таких порушень, по-друге, вдостовіритись в тому, що вони такі порушення є, оскільки доказів на підтвердження таких порушень не надається, подаються виключно скарги.
Незважаючи, що нині мова про перерахунок голосів взагалі не йдеться без будь-яких доказів суто на скаргах, кандидат, який зазнав фіаско на виборах в мери, все одно невдоволений і віддав перевагу судовим тяганинам. Та після розгляду апеляції колегія суддів ухвалила залишити рішення першої інстанції і зобов'язала ТВК повторно розглянути скаргу кандидата в мери. Скасувати рішення суду першої інстанції, ухваливши відмову у задоволенні позову, що зобов'язує ТВК повторно розглянути скаргу. Леся Кобилюк та Ігор Луханін. Харьковские известия.
Далі до повсякденного життя міста. Оновлення покриття внутрішньоквартальних доріг та тротуарів триває у дворах Харкова. Наш Ігор Безкровний сьогодні інспектував роботу міських шляховиків у Київському районі. І тепер готовий розповісти, як зміниться двір по вулиці Академіка Павлова, 309.
Вулиця Академіка Павлова, 309, Київський район. Цей досить великий за розмірами двір, в якому височить ряд багатоповерхівок, зараз нагадує один великий будівельний майданчик. Вже тиждень, як тут працюють міські шляховики. В їхній зоні відповідальності ремонт внутрішньоквартальної дороги та пішохідних зон.
Здесь разрушен бортовой камень вдоль проезжей части, большие ямы, порядка 15, там, 18 сантиметров глубиной. Ну, дорожное покрытие практически разрушено, процентов, я не знаю, ну, 40-45. Постоянно поступали жалобы в администрацию нашего города. В связи с этим принято решение о капитальном ремонте этого двора и не одного дома, а как бы целой инфраструктуры.
Наразі шляховики займаються встановленням бордюрного каменя, додає Максим Чепенко. Весь старий, що зруйнувався місцями майже повністю, комунальники вже демонтували. Біля кожного з під'їздів буде зроблено пониження дорожнього борту для комфорту людей з особливими потребами, похилого віку та матусь з візочками. Будуть заплановані місця для паркування автівок та сміттєвих контейнерів.
Будет произведен замена бортового камня порядка 2000 погонных метров, дорожного поребрика, пешеходного поребрик будет порядка тоже 3000 погонных метров. Тротуар будет полностью заменен новым асфальтобетоном порядка 7000 квадратных метров. Дорожное покрытие будет восстановлено и сделан полный капремонт порядка 13 тысяч квадратных метров. В первую очередь будут отремонтированы тротуары, тротуарные зоны для удобства пешеходов и жителей этих домов. И второй этап – это уже будет восстанавливаться дорога.
Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харьковские известия.
Продовжується в місті і встановлення загальнобудинкових лічильників води. Роботи виконуються комунальним підприємством «Харківводоканал» за рахунок коштів міського бюджету. Які будинки оснащуються приладами в першу чергу і що саме вони обчислюють – далі.
На сьогодні у Харкові встановлено більше 500 приладів обліку холодної води. Відповідно до чинного законодавства України, наявність загальних лічильників у будинках, де мешкають більше двох абонентів, є обов'язковим. За підрахунками експертів, подекуди втрати води у багатоповерхівках становлять 10%, які за рік перетворюються у мільйонні збитки. У Харкові 7,5 тисяч будинків, з них 6500 підпорядковуються підприємству «Жилкомсервіс» і тисячею опікуються ОСББ або кооперативи. Комунальне підприємство «Харківводоканал» за рахунок міського бюджету виконує роботи встановлення приладів обліку у комунальних будівлях. В першу чергу обслуговуються ті, в яких найбільша кількість споживачів, розповідає спеціаліст водоканалу.
Департаментом водосбыта определяются дома, в которых мы будем устанавливать домовые приборы учета. Делается проектная документация, дефектуется, какие, кроме домовых приборов, нужны еще запчасти. И вот мы завозятся снабжением, завозятся материалы. Мы, как правило, планируем, устанавливаем домовой прибор, ну, примерно в течение 2 дней, чтобы минимализировать отключение людей.
Наразі роботи тривають за адресою проспект Перемоги, 70. Валерій Харлан зазначає, показники загальних лічильників холодної води, що встановлюються в основному у підвальних приміщеннях будинку, будуть враховуватися при обчисленні нарахувань за спожиті послуги водопостачання. Порядок розподілу обсягів спожитих послуг між споживачами визначено законодавчо, а саме різниця між показаннями загальнобудинкових лічильників і особистих водомірів буде розподілятися між споживачами. Це призведе до скорочення неврахованих втрат води, а відповідно і прозорості тарифу на послуги підприємства.
То есть водоканал должен понимать все свои затраты и планировать будущие затраты, сколько ему необходимо затрачивать на доставку воды в квартиру потребителю. А потребитель, в свою очередь, они же тоже есть разные, к сожалению. Люди, которые следят, они заинтересованы, ну, следят, и у них нет средств на установку в квартире, и нет льгот, по которым бы им городская власть установила бы эти домовые приборы. Так вот, эти люди будут понимать, сколько они израсходуют воды. Мы, в свою очередь же, прежде чем установить домовой прибор учета, наводим на внутридомовых системах порядок.
Тобто ліквідуються та попереджаються всі протікання, пошкодження, і лише тоді встановлюються загальні прилади обліку холодної води, пояснює працівник водоканалу. За його словами, до кінця року комунальне підприємство «Харківводоканал» планує встановити у багатоповерхівках міста ще 26 таких приладів обліку. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Харьковские известия.
Взяти кредит для придбання власного житла у комерційному банку, а відсотки погасить місто. Саме така програма запрацювала у Харкові. Хто може взяти у ній участь та на яких умовах – відповіді у наступному матеріалі.
У Харкові запрацювала нова програма придбання власного житла. Тепер місто компенсує відсотки за кредит, який людина бере у комерційному банку.
Фактически, по своей сути, это программа ипотечного жилищного кредитования. Человек в банке коммерческом берет кредит, и этот кредит по правилам банка возвращает. Но первые 5 лет город из городского бюджета компенсирует проценты. Человек не платит проценты за пользование кредитом, то есть для заемщика кредит беспроцентный. В соответствии с программой погашение процентов осуществляется в первые 5 лет погашения. Когда мы готовили программу, мы анализировали рынок ипотечного строительства, рынок жилищного кредитования банковского, и больше 80, почти 90% кредитов, взятых людьми в банке на приобретение жилья, погашается в первые 5 лет.
Аби взяти участь у цій програмі, розповідає Михайло Фатєєв, потрібно тільки перебувати на квартирному обліку. Обмежень у віці чи професії немає. Також скористатися цією програмою можуть вимушені переселенці, навіть ті, які не є мешканцями Харкова.
Уже такие семьи есть, которые сегодня оформили кредит, либо в стадии оформления кредит на приобретение жилья для временно перемещенных лиц, поскольку то финансирование, которое есть на программу для временно перемещенных лиц, конечно, оно не покрывает полностью потребность.
Фінансування на цю програму достатнє, тож всі бажаючі можуть взяти участь, запевнив Михайло Фатєєв. Взагалі цьогоріч у Харкові на житлові програми з міського бюджету виділили 100 мільйонів гривень. Таку ж суму планують закласти і на наступний бюджетний рік. Євгенія Котнова, Віктор Ноздрачов, Харьковские известия.
Близько 77 мільярдів гривень. Саме таку суму складають доходи державного бюджету в Україні у жовтні. А це на 8,5% більше, ніж торік. Водночас, зазначають фахівці, обсяг відшкодувань ПДВ того місяця зменшився на 10,5% в порівнянні з тим же місяцем минулого року. За даними Міністерства фінансів, основний приріст доходів відбувся в першу чергу за рахунок податку на додану вартість та податку на прибуток. В цілому за січень-жовтень поточного року доходи бюджету становили близько 842 мільярдів гривень. Це на 31 мільярд більше, ніж за аналогічний період минулого року. У відомстві резюмують, майже половина цих коштів становила економія на відшкодуванні ПДВ. Ініціатива продовження пільг щодо розмитнення автомобілів на європейських номерах не була підтримана Міністерством фінансів. Саме так урядовці відреагували на нещодавну акцію протесту євробляхерів. У Мінфіні повідомляють, всі законопроекти, які передбачають пільгування в цій сфері, призводять до бюджетних втрат. У даній ситуації йдеться про близько 6,5 мільярдів гривень. На думку міністерських, в умовах бюджетного дефіциту такі рішення стануть соціально несправедливими, йдеться у повідомленні.
В Україні з'являться дистанційна і надомна форми роботи. Верховна Рада ухвалила у першому читанні відповідний законопроект. Згідно ньому, віддалено можна буде працювати в будь-якому місці за вибором працівника з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Працювати так до 2 місяців, якщо на робочому місці до нього вчинили дії, що містять ознаки дискримінації. Робота вдома, робота за місцем проживання або в інших заздалегідь обраних приміщеннях роботодавець має забезпечити необхідними техзасобами. На працівників поширюється загальний режим роботи підприємства. Змінити місце такої роботи можна тільки за згодою керівництва. Закон дозволяє працювати за гнучким графіком, якщо про це домовляться сторони. Роботодавець зобов'язаний ознайомити працівників з умовами переходу на режим гнучкого робочого часу не менше ніж за 2 місяці. Працівник, у якого є дитина до 3 років або який доглядає за дитиною до досягнення нею 6 років, може працювати на умовах віддаленої роботи. При укладанні трудового договору роботодавець матиме право отримувати відомості про місце проживання працівника або місце за її вибором, де буде виконуватися робота. І ще про роботу судів. Місцеві продовжать працювати в повному обсязі, хоча через адмінреформи їх планували скоротити. Враховуючи сьогодення, до судових розглядів нині додалися і позови за порушення карантинних заходів. А яка там статистика, дізнайтесь далі.
90% протоколів про порушення карантину відхиляють. Така судова практика в Україні, за словами Міністерства внутрішніх справ, головна причина недотримання карантинних норм. За інформацією, наданою правоохоронцями, лише близько 10% порушників несуть відповідальність.
Судова влада не взяла на себе відповідальність, тому понад 90% цих протоколів не розглянуто. І, в принципі, ті, хто повинен був понести покарання, його не зазнали. Тому ми вважаємо, що сьогодні повинні брати відповідальність на себе всі три гілки влади – і законодавча, і виконавча, і судова. Якби порушників карали, то ефект був би.
За словами міністерських, можливості штрафувати порушників на місці поки що немає. Для цього необхідно змінити відповідні норми Кримінального кодексу. Законопроект щодо таких змін нардепи повинні розглянути. А от прийняття рішення щодо скорочення місцевих судів через адмінреформи парламентарі відсрочили, тож поки що вони будуть продовжувати працювати у діючих територіальних одиницях.
Передбачено, що система місцевих судів продовжить роботу в колишньому вигляді до прийняття закону про її зміну, але не пізніше 1 січня 2022 року. Проект закону був поданий ще в кінці серпня 15 депутатами.
Ілля Колтунов та Ярослав Кононенко, Харьковские известия.
В будні, як зазвичай, а вихідними більш жорсткий карантин. В уряді допустили, що в суботу та неділю зачинятимуть більшість магазинів, а кафе та ресторани працюватимуть на виніс. Тобто в Україні можуть впровадити карантин вихідного дня. За словами Максима Степанова, такі дії можуть стати в нагоді, аби розірвати ланцюг розповсюдження коронавіруса. Проте комендантську годину не вводитимуть. В уряді кажуть, що для цього необхідно ухвалювати надзвичайний стан. Проте таке впровадження в Кабміні не розглядають. Що ж до рівня захворюваності, то Україна та й весь світ б'ють всі рекорди. Мова про коронавірусну хворобу. Найгірші показники, за інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, зараз у Європи. Подробиці розповість Яна Щетиніна.
В Україні знову черговий антирекорд захворюваності на коронавірус. Цього разу показник сягнув майже 10 тисяч. Якщо точніше, COVID-19 виявили у 10 тисяч 524 людей.
Така динаміка спостерігається у всіх, без виключення, країнах Європи. Франція фіксує по 40-50 тисяч захворівших. Наші сусіди, Польща фіксує по 20 тисяч захворівших. Кожна європейська країна, яка має потужні, набагато потужніші системи охорони здоров'я, і вони працюють на межі своїх можливостей. І Україна не може бути виключенням.
Проте в Україні є і позитивні рекорди. Це кількість тих, хто одужав. За добу перебороли коронавірусну хворобу 7536 людей. Проте все одно цей показник не перевищує та навіть не наближений до кількості захворілих.
Зараз ми вже можемо чітко констатувати, що легко пройти цей процес, другу, скажімо так, хвилю коронавірусу нам не вдасться. Це не вдалося жодній країні, підкреслюю, і ви бачите, що відбувається загалом в світі. Так само буде відбуватися і в нас. Кількість буде зростати, ліжка будуть заповнюватися. Звичайно, ми будемо нарощувати, нарощувати наші можливості, але зараз дуже важливо саме мати таку сконцентровано щодо виконання тих правил, про які ми говоримо.
Щодо ситуації в світі. Всесвітня організація охорони здоров'я за минулий тиждень зафіксувала більш ніж 3 мільйони 300 тисяч випадків захворювання на коронавірус. Це показник також антирекордний. Яна Щетиніна та Євген Клочко, Харьковские известия.
Тож наразі це вся інформація. Бережіть себе та тих, хто поруч із вами. До побачення.